Всім привіт! Сьогодні я готую смачненький печінковий торт. Це чудова закуска до святкового столу. Ця страва смачненька, звичайно, тим, хто полюбляє печінку. Так що готуйте і смакуйте. Для приготування мені потрібно такі складники: печінка 600 г свиняча чи будь-яка, борошно 1 склянка, молоко 1 склянка, 5 яєць, 1 цибулина, сіль, перець на свій смак, олія для смаження. Приготування. Печінку гарно промити і видалити з неї все зайве. Порізати на шматки. Я порізала на такі шматочки. Замочити в холодній воді на хвилин так 20, щоб трішки вимокла. Вийняти з води і залити молоком, десь приблизно на 1 годину, щоб печінка в молоці гарно вимочилася. Взяти потім на друшляк, щоб стікла. Це вже все я зробила заздалегідь. Печінку та цибулю перебити блендером до однорідності. Якщо немає блендера, то пропустити через м'ясорубку. Печінку перебиваю блендером. Все перебила до однорідності і додаю яйця. Солите і перчите на свій смак. Додаю молоко і все перемішую блендером. Все перемішала і додаю борошно. І перемішую блендером. Все збила до однорідної маси. Все перемішала і буду смажити печінкові млинці на розігрітій сковороді з олією. Наливаю ополоником. І обсмажую з двох сторін. Печінкові млинці вже насмажила і залишаю, щоб охолонули. І буду готувати начинку. У мене начинка звичайна, майонез і часник. Готую начинку, до давленого часника додаю майонез. Начинку для печінкових млинців можна використовувати, яка вам подобається. Можна з плавленого сирочка, можна з моркви, з цибулі, яка кому до вподоби. Майонез з часником гарно перемішую. Кожен млинець перемащую майонезом з часником. Ось такий у мене вийшов печінковий тортик. Зверху я прикрасила яєчним вареним жовтком і зеленню. І відправляю в холодильник, щоб просочився. Ось такий печінковий тортик вийшов в розрізі. Готуйте. Всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд.